Реальні подруги Брюса Спрінгстіна, які надихнули Фей Романо на створення композиції «Врятуй мене нізвідки». Соул-музика та розбиті серця. Чому особисте життя Брюса Спрінгстіна надихає на велике мистецтво? Брюс Спрінгстін – не просто музикант, це голос покоління, поет американської мрії, чиї пісні пронизані болем, надією та невгамовною жагою свободи. Його музика є дзеркалом, що відображає складність людського життя, і, як це часто буває з великими творцями, особисте життя Спрінгстіна мало величезний вплив на його творчість. Фільм «Врятуй мене нізвідки» це лише підтверджує, занурюючи глядача в складний період життя легендарного музиканта, його боротьбу з творчістю, батьківську травму і, звичайно ж, любовні переживання. У центрі фільму вигаданий персонаж Фей Романо, який черпає натхнення з плеяди жінок, які колись були близькі Брюсу. І хоча сама Фей – плід уяви сценаристів, історія її творіння неймовірно цікава і дозволяє поглянути на творчий процес музиканта під абсолютно новим кутом. За лаштунками легенди, жінки, які надихнули Спрінгстіна. Ми всі знаємо, що за кожною великою людиною стоїть ціла армія прихильників, і у випадку Спрінгстіна цю роль виконували жінки. Перш за все, це Джойс Хайзер, модель і близька подруга музиканта, з якою він перебував у стосунках п'ять років. Хейзер – це не просто кохання, це свідок епохи, людина, яка бачила Спрінгстіна зі сторони, ділила його радощі і печалі. Її слова про те, що вони виросли разом і дружать донині, говорять про глибину та важливість цього зв'язку. Мабуть, саме Хейзер послужив основою для створення персонажа Фей Романо, але, як відомо, фільм не є буквальною біографією. Письменники використовували Гайзера як відправну точку, додаючи елементи інших стосунків, щоб створити більш складний портрет із нюансами. Травма кохання, чому Спрінгстін не зміг побудувати довгострокові стосунки. Цікаво, що сам Спрінгстін у своїх мемуарах «Народжений бігти» визнає свою нездатність налагодити глибокі та тривалі стосунки. Він пише про те, як швидко закінчилися його романи, як він пішов, щойно наблизився до дослідження своїх слабкостей. Це зізнання змушує задуматися про те, які внутрішні демони переслідували музиканта, які травми заважали йому розкритися та довіритися. Його слова передають біль і розпач людини, яка хоче кохати, але боїться близькості. Він пише про емоційний вплив, наслідки життя, повного зобов'язань і сімейних тягарів. Це говорить про те, що його стосунки були пов'язані з глибокими психологічними проблемами, які він не міг вирішити самостійно.
Кохання – це не тільки радість і щастя, а й біль, розчарування і страх. Спрінгстін, здається, навчився цього на важкому шляху. Особистий досвід, як розбиті серця впливають на творчість. Як людина, яка багато часу присвятила музиці та творчості, можу сказати, що особистий досвід є потужним джерелом натхнення. Розбите серце, втрата коханої людини, невдача в кар'єрі – все це може стати відправною точкою для створення чогось нового і прекрасного. Творчість – це спосіб відчути біль, знайти сенс у хаосі та поділитися своїм досвідом з іншими. Спрінгстін, схоже, використовував свій любовний досвід як паливо для своєї творчості. Його пісні сповнені туги, розчарування та надії. Вони розповідають про любов, втрату, розчарування та прагнення до свободи. Ключова ідея – особисте життя Брюса Спрінгстіна – це не просто набір фактів і дат, це складна і багатогранна історія про любов, біль і прагнення до самопізнання. Роздуми про фільм «Врятуй мене нізвідки». Фільм «Врятуй мене нізвідки» – це не просто біографічна драма, це глибоке дослідження людської душі. Це показує, що навіть найбільші люди стикаються з труднощами, що навіть найуспішніші музиканти відчувають біль і розчарування. Фільм змушує задуматися про те, що насправді означає бути людиною, про те, як важливо бути чесним із собою та іншими, про те, як важливо не боятися бути вразливим. І, звичайно, фільм показує, що навіть найскладніші та найболючіші переживання можуть стати джерелом натхнення для створення чогось нового та прекрасного. Поради для тих, хто шукає натхнення з особистого досвіду. Не бійтеся бути вразливим, відкрийте своє серце та поділіться своїми почуттями. Не уникайте болю, визнайте свої почуття і дозвольте собі відчути їх. Знайди сенс у хаосі, спробуйте зрозуміти, чому ви можете навчитися зі свого досвіду. Перетворіть біль на мистецтво, використовуйте свої почуття як паливо для творчості. Не бійтеся експериментувати, спробуйте різні форми самовираження. Будьте чесними з собою та іншими, не прикидайся тим, ким ти не є. Пам'ятайте, що ви не самотні, багато людей стикаються з подібними проблемами. Висновок. Історія Брюса Спрінгстіна та його стосунків з жінками – це не просто веселі факти з життя знаменитості. Це урок того, як особистий досвід може бути потужним джерелом натхнення для творчості. Це нагадування про те, що навіть найвидатніші люди стикаються з труднощами, і що навіть найважчий досвід може привести до створення чогось прекрасного.
Не бійтеся бути вразливим, не уникайте болю та не бійтеся ділитися своїм досвідом з іншими. Адже саме в цьому і полягає суть людського буття – здатність любити, страждати і творити. А Брюс Спрінгстін – яскравий приклад того, як можна перетворити біль на мистецтво, а особисте життя – на джерело натхнення для мільйонів людей у всьому світі. Його музика – це не просто пісні, це дзеркало, у якому відбиваються наші власні душі.